Вітаю, друзі! Слава Україні! Сьогодні, нарешті, другий випуск нашої рубрики «Діалог відверто». Відповіді на ваші питання. Відразу прошу пробачення, все йде не так, як хотілося. Мав намір, щоби кожен день або два випуски на день, тому що треба ж все-таки відповісти на дуже велику кількість питань, їх вже сотні. Другий момент. Розумію, що треба відповідати достатньо коротко, лаконічно. Ну, поки що пішло все не так. І не щодня, і не коротко, і не лаконічно, і плюс ще й, що в мене, що у вас, я бачу, ну, настрій і тривожний, і десь в чомусь мінорний трошки. І ті події, які в Україні, і ті навколо України, які відбуваються. Ну, от останні заяви Байдена більше, ніж достатньо, а це тільки вершина айсберга, насправді все ще серйозніше. Плюс, ну, ми ж дуже переживаємо з того, що відбувається на фронтах. Знаєте, ми розуміли, що буде важко, а все-таки була якась така тиха надія, що пройде так, як під час Харківської офензиви. Прорив, вихід на оперативний простір, серйозні відразу результати, розвал фронтів ворога. Знаєте, на це не треба було сподіватися, але мріялося. Ну от сьогодні бачимо, наскільки важко там все йде. І перша лінія, власне, не перша, а нульова лінія, яку називають американці часто лінія Шойгу, це ті земляні укріплення, це там, де, ну, фактично смертників полишили на першу системну не спробу опору українським збройним силам, а далі ж йдуть те, що знову на Заході називають лінія Путлера. Вже набагато важче. І ми розуміємо, ми дуже добре усвідомлюємо, наскільки буде це все складно, наскільки це буде криваво. І це все на нас всіх відбивається. Ви знаєте, коли роблю якусь <clears throat> іншу роботу, а добре підходить ця фраза, як мокре горить. Тому і в мене так, і з відповідями на питання, і з записом якихось окремих більших текстів, і тут, в Ютубі, і в Телеграмі. От не йде. Не йде, тому що відчуття якесь, ну, може, вигоряння, можливо, якась мінорність, можливо, розуміння, що такий дисонанс між тими завданнями, які сьогодні <clears throat> стоять перед Україною, <clears throat> це вижити, врятуватися і перемогти. І владою, яка хоче, так, вона хоче миру, а вона не хоче перемоги. Вона хоче безпеки, а вона не хоче НАТО. І оцей дисонанс, це все, воно нас всіх тисне. Я ж бачу це по питаннях. Бравурних якихось радісних там питань, питань з піднесенням мало, дуже багато тривожних. Але все, закінчую з вступами, переходимо до відповідей. Постараюся сьогодні трошки більше всього відповісти. Отже, перше. Читаю. Ольга Кириченко. Дуже мене непокоїть, що Зеленський та Єрмак можуть фальсифікувати наступні вибори. Вони дуже впевнені в цьому, інакше вони б так відверто не харкали в обличчя суспільству та нашим союзникам. Скажіть, будь ласка, як можна цьому запобігти, що ми як суспільство можемо зробити, щоб цього не сталося? І друге запитання. Знову опитування Разумковського фонду. Довіра до Зеленського 85%. Зеленський кожного дня знищує все українське, а в нас що, стокгольмський синдром? Ви довіряєте цим опитуванням? Дякую за відповідь.
Да. Ну от, тільки що сказав, що з оптимізмом у нас не все дуже добре, а це воно так і є. Що стосується майбутніх виборів, так мріють сфальсифікувати, так поки що не визначилися, як це зробити. Так в них є два варіанти вплинути на результат виборів, щоб він був на їхню користь. Перший – це чисто фальсифікаційний. Вони мають можливість зараз, задушивши фактично опозиційні напрямки, дуже серйозно приручивши цілий ряд політичних різних груп, середовищ, які всі зараз підтанцьовують під Зеленського. Слухайте, я не знаю, що це таке. Проти Януковича виступали опозиція цілісно, міцно, а тут зламалися, злякалися, лягли, підгрібаються під нього, вигадують свої пояснення, що це ж війна, треба гуртуватися навколо Верховного Головнокомандувача, а навколо яєць по 17 гривень. Ви теж хочете об'єднуватися. А навколо того, знаєте, відкидання нашої перспективи в НАТО, на що Байден прямо говорить, з тою корупцією, з цими Єрмаками, Татаровими ви в НАТО не будете. Навколо цього теж хочете гуртуватися. І тому в цих ситуаціях, перше, сфальсифікувати вибори можна. Інша річ, що після того ця влада і Зеленський будуть другими Лукашенками. Вони не матимуть вже легітимності, вони не матимуть підтримки, вони це усвідомлюють. Плюс їхні награбовані активи, які, звичайно, зберігаються не в Україні, будуть шукати по всіх офшорах і будуть їх там виловлювати. Вони можуть втратити набагато більше. І тому вони зараз на витяжці. Тому що, давайте все-таки глянемо пункт перший. Це вже минулого разу я відповідав. Вибори під час воєнного стану бути не можуть, але вибори можуть бути під час війни. Період Порошенка воєнний стан тривав тільки 2 місяці, тоді, коли було пряме зіткнення, пряме спрямування рашистських збройних сил проти наших кораблів під українським прапором. І тому в цих обставинах це був короткий воєнний стан. Інших всіх ситуаціях проходили всі вибори. Країна жила так, ніби нема війни. Але тоді ніхто не пробував цим зловживати, і тому і <clears throat> Порошенко і його влада не вигравали, програвали на виборах, мали серйозні проблеми. Зараз Зеленський має єдину ціль, в нього не перемога, в нього вибори. І тому, пункт перший, він може після цього наступу, коли він завершиться, але, на превеликий жаль, ми бачимо, що до зими, напевне, цей наступ не завершиться повним розгромом ворога і звільненням всіх наших територій чи абсолютної більшості територій. Буде якесь перемир'я, десь зупиниться, десь буде лінія розмежування, по якій застигне фронт. І я думаю, що вони можуть домовитися з росіянами про якесь перемир'я. І в той момент зняти короткочасно воєнний стан на 3 місяці потрібно і провести вибори, які будуть конституційними, вони будуть законними, але в цих виборах фактично будуть усунуті від реальної участі військові, які лишаться далі на фронтах. Це буде зроблено до демобілізації. Буде діяти те, що ви відмітили далі, За фондом Разумкова абсолютно дике, якесь незрозуміла довіра до тих, кому довіряти в принципі не можна. І буде суспільство, що очманіло від війни. Плюс велетенське переміщення людей, відсутність адекватного реєстру виборців. Це всі порушення дають можливість досить серйозно фальсифікувати. Плюс вони зараз дуже хочуть, але бояться, розуміють, що це може їм не проститься, бо це напряму антиконституційно, провести вибори в Дії. Це буде стопроцентна фальсифікація. От вони це хочуть об'єднати. З одного боку, спробувати фальсифікувати, в тому числі через Дію, через реєстри виборців і тому подібне, через неповноцінне представництво в комісіях опозиційних партій, з другого боку, через, ну, ще раз кажу, оце очманіння від війни, коли люди, не тільки ті, хто хоч якось нею заторкнуті, а люди, які вигоріли в цій війні емоційно, просто не зрозуміють, що відбувається з цими виборами, проголосують так, як в 19-му році. Оці плани є. Тепер, що стосується довіри. Знаєте, довіра – це не є електоральна довіра, це трошки інші речі. Але в мене є сумніви. З одного боку, Разумковський фонд не фальсифікує. З другого боку, ну, слухайте, я дивлюся, добре, Зеленський йде там 85%, за ним йде Притула. Ну, плює людям в очі, але люди хочуть, щоб їм плювали в очі. Це, на жаль, є. І за ним іде Кім. От ви можете собі уявити, ну де в Україні взялися люди, крім там, можливо, якогось певного середовища, які саме зараз, не рік назад, коли Кіма крутили з кожного телеекрану, а саме зараз довіряють Кіму. Тому в мене враження, що проблема з вибіркою. Щось не так спрацювало. Як можна провести соціологічне опитування, коли мільйони людей поза межами України, а понад 10 мільйонів не на своїх місцях проживання, коли зрушення таке, коли армія виключена з процесу політичного, я не знаю. Але, ну, я розумію, що не було фальсифікації опитування. Люди на даний момент десь дали такий результат. Чи він за 2-3 місяці після зведення, закінчення воєнного стану, але коли ще буде тривати фактично війна, чи він уневажниться, чи він повернеться до передвоєнних, хочу нагадати, Порошенко перед вторгненням доганяв Зеленського, а партія «Слуг» Зеленського впала нижче за партію Порошенка, за «Європейську солідарність» взагалі на 6%. Чи таке можливо? Ні. Мені здається, вони зламали суспільство психологічно, і такого не буде. І тому мені здається, що зараз оцей рейтинг довіри, він не зовсім зображає те, що насправді є в людей. Але він говорить про дуже серйозну хворобу. Суспільство хворе на сприйняття телемарафону і на повернення до Радянського Союзу. От десь ці речі, які я можу сказати і про вибори, і про оцей рейтинг довіри. Йдемо далі. Клим Савур. Поясніть мені одне, що з нами, українцями, трапилося, чому замість зерен вибираємо полову, чому зелений переважає синьо-жовтий? Слухайте, ну от питання зараз ці перші мене, я просто за порядком їх взяв. Я не знаю, що на це відповідати. Я можу на це відповісти, мені це боляче. Якби Я був сьогодні чинним політиком, я би, можливо, знав якісь рецепти, як з цим боротися. Але зараз я можу сказати тільки одне. Діє совковий синдром. Давайте просто згадаємо. Білорусь. 91 рік обігнала Україну за демократичними процесами. Треба було включити обман суспільства солодкою казочкою антикорупційних реформ від Лукашенка, він антикорупції, як всі проходять, звичайно, прийшов до влади, задурманити людей і зруйнувати білоруське суспільство. Росія. Єльцинський період, ранній Єльцин, лібералізація. Вони обганяли Україну, яка під Кравчуками сиділа в той час. Різко обганяли. Не так багато було потрібно приручити телеканали. Все. І від того пішло. Так, в глибині в них жила ота совкова, абсолютна сутність, ота їхня імперська ненависть до всього світу, бажання всіх узурпувати, захоплювати все. Це жило в них завжди. Імперськість для них характерна. Але вони мали можливість трошки з того вирватися. І виборами Путіна, отим пасьянсом, який тоді розклав по-дурному Єльцин, вони для себе це закрили. На превеликий жаль, у нас відбулося приблизно те саме. Знаєте, чого нам бракує для того, щоб якісь зміни прийшли кардинальніші? Нам для цього бракує принаймні одного повного покоління, а ліпше двох повних поколінь, не просто в незалежній Україні, а з українською владою. От уявіть собі, Ющенко, після Ющенка Порошенко, ну Ющенка був один термін, от уявімо, Порошенка ще два терміни, і ми мали зовсім інший результат. Причому ламали суспільство Янукович, який між ними був, ламав суспільство не так, як зламав Зеленський, тому що є хтиве ламання, є залазання в душу. От згадували люди, які пережили там різні окупації, згадували, німці прийшли, вони не були подарунком для українців. Слухайте, це був терор, це було знищення, особливо українських націоналістів розстрілювали, євреїв, ромів розстрілювали. Це був жахливий геноцид і проти українців теж. Але, як згадували, вони не цікавилися, що в тебе в душі. Вони уярмлювали, вони брали під контроль, вони окуповували, вони не лізли в душу. А потім прийшли більшовики і залізли в душу. Оце по Західній Україні знаю, де спочатку добре не відчули з 39-го року, тому що інша Україна знала і 33-й, і 37-й. І от це порівняння. Люди, які на заході України змогли це порівняти буквально кілька років, сказали, ті знищили душу. От мені здається, щось таке є. У Зеленського його пропагандисти ж використовують не просто методики путінські, не просто методики, які вони застосовували в Януковича. Вони використовують дуже серйозний Совковий елемент, гебійський совковий, вони лізуть так, як заходить совок. От мені здається, вони цим ламають. Нам, ну, ще раз, нам потрібно два покоління в нормальних українських умовах. Що хто їм може надати? Нам їх може дати зовнішня певна парасолька НАТО, Європейського Союзу. Так вони будуть щось інше нам нав'язувати, якісь ліберальні цінності, ще щось там. Але при тому ми будемо десь звільнені від цієї узурпації, від цієї максимальної брехні, від цієї концентрації в одних руках всіх телеканалів. Це би поміняло ситуацію. Я думаю, що в таких обставинах ми могли би за ці два покоління стати тим народом, з яким такі експерименти не проходять. От так, як поляки. А у нас не було тих епох, які були у поляків. От в цьому біда, це наше нещастя, це наше горе, на превеликий жаль. По-іншому, знаєте, можна багато деталей говорити, але мені здається, от в цьому десь є загальна відповідь на ту проблему, яку ми маємо. У нас живе совок, ми не мали не то що двох поколінь, а навіть двох каденцій президентських підряд без совка. От не мали. Кравчук – совок, Кучма – глибокий совок. Ющенко щось відродилося трошки, Янукович – повернення до якогось модернізованого, але совка. Дальше Порошенко ламати пробує все, а совок повстав проти Порошенка. І совок привів Зеленського. І от ми маємо результат. На превеликий жаль, саме так і відбувається. От я думаю, що з середини ми не зможемо вийти з цього замкнутого кола ніколи. Просто ніколи. У нас єдиний вихід з замкнутого кола – це якщо нам вдасться якимось чином з цими всіма навіть корупціонерами, які не хочуть відступатися, таки попасти в ті дві міжнародні спільноти, от вони задають певні правила гри. Там буде трудніше. Там можна теж їм протиставлятися, і корупціонери, і всі ці узурпатори будуть їм протиставлятися, але там може щось відбутися. От в мене є на це надія. Добре, йдемо далі. Наступне питання. Galyna V. Всі розуміють, що В'ячеслава Максимовича вбили. Чи є можливість це довести у судовому процесі і назвати замовників? Чи сам замовник на це пішов, чи це було ФСБ завдання? Міжнародні розвідки добре знають, мали б допомогти. Час настав. Непокаране зло відновлюється. Перепрошую, розуміючи важкість цієї теми для вас. Ну, розумієте, важкість не важкість. Кілька років судових процесів, в яких весь час був, ті вивчення цих справ, ті фальсифікації цих справ, фальсифіковані експертизи, все інше. Тому я можу на ці теми відповідати. Пункт перший. В'ячеслава Чорновола вбили. Це видно з матеріалів кримінальної справи, яку навіть фальсифікували. Видно з того, як фальсифікували. Видно з того, що пробували приховати. Видно з того, ну, слухайте, яка може бути кримінальна справа про звичайну аварію? Понад 100 томів отакої товщини, по 200, 300, 400 сторінок, понад 100 томів. Щоб ви собі уявили обсяг цієї кримінальної справи про нібито звичайну аварію.
Справа вже в суді безперспективна. Вони в 2014 році, якраз коли почалися криваві події тоді на Європейській площі, тоді, пригадуєте, на Йордань, от тоді вони провели терміново засідання, на якому поспіхом закрили кримінальну справу. Дуже поспіхом її закрили. Ми потім добилися її поновного відкриття, але, на превеликий жаль, щось відвоювати було трудно. Влада помінялася, а в правоохоронних органах була далі кругова порука, плюс вони розуміли, справа важка, справа неперспективна, матеріали знищувалися просто колосально. Ну, просто уявіть собі, слідча група з Києва має виїхати на виїмку документів про стеження за В'ячеславом Чорноволом в Кіровограді тодішньому. І вони приїжджають і їм сповіщають: вибачте, а ми вчора ті матеріали спалили. Вони вже давно, термін давності їх давно минув, але всі знали, що ті матеріали по кримінальній справі проходять, що їх будуть виймати, вибирати, і ніхто їх не рухав. І за день до приїзду групи їх знищили. Мало бути проведена ексгумація одного з тих, хто був в КАМАЗі, який перекрив дорогу моєму батькові. Спеціально навіть порушили закон. Я дав гроші, якісь в себе там відірвав від сім'ї, щоб слідчо-оперативна група виїхала на місце без відрядження офіційного і провели ексгумацію тої людини і довели, він був отруєний якоюсь неймовірною кількістю важких металів тощо, для того, щоб він не заговорив, тому що він почав багато щось розказувати. До нього приїхали, там дуже багато матеріалів було неймовірних. І тільки через це вдалося знайти один з варіантів доказів того, що тут дуже все нечисто. А якби оформляли відрядження, як належить за законом, я вам гарантую, приїхали, тіла в могилі нема. Отакі історії в цій справі були, там дуже багато детективу. В кінцевому рахунку, на превеликий жаль, <clears throat> цю справу остаточно закрили, я не зміг добитися по ній кінцевого належного рішення, всі матеріали в ній знищувалися, ті, які могли щось довести. Судова перспектива, ну, ми будемо відновлювати її, ще будемо шукати щось колись, але мені здається, ну, принаймні при цій владі це точно неможливо. При наступній, якщо це буде хороша, добра влада, ще теж питання в силовиках. Я ж ніби до людей, до яких мав добре ставлення, на цій справі я почав в них сумніватися, тому що не хотів ніхто з них розв'язувати справу В'ячеслава Чорновола, от просто не хотіли. Зараз я очікую на інше. Рано чи пізно по всіх справах хтось починає говорити. Так як по вбивці Коновальця Судоплатов заговорив, по інших. Рано чи пізно хтось почне в Москві писати мемуари. Справа українська. Просто ті, хто до неї були причетні, свого часу перебрались до Москви. І чи хтось той, хто був причетний напряму, чи хтось той, хто спілкувався з учасниками, з убивцями, напише спогади про те, як убивали Чорновола. От це буде. І з того ми дізнаємося деталі. Я не вірю в можливість цього, що її можна в нас розкрити. А сподіватися на те, що серйозно підтримує хтось там, хтось, якісь спецслужби закордонні, знаєте, вони не дуже за тим дивилися. Вони бачили, вони це сприйняли як доказ злочинів кучмійського режиму і на тому обмежилися. Вони не вдавалися в ці моменти. Це одна з тих справ, які Не одні десяток років ще будуть висіти на сумлінні українців, а саме на сумлінні, не розкриті такі злочини проти людей, на свого часу, на яких необрані Чорновола в 91-му році і вбивство Чорновола в 99-му році два рази Україна втратила шанс. Знаєте, я маленький відступ, я знову говорю задовго і буде знову мало питань оброблено, але я згадаю одну річ. От Чорновола деякі до сьогоднішнього дня, ті, хто дуже колись підтримував Кравчука, пробують принизити тим, що він був просто мітинговий оратор там, ну, хоча мітинговий оратор, його лозунги фактично та сама армія, мова, віра. Всі це його. Просто формалізував це, вербалізував це Порошенко, а це від нього. Але його пробують таким чином відкинути, а він би не справився з Україною, Україна би розпалася. Знаєте, перше б не розпалася. Розпатися Україна може тільки тоді, ну, власне, окупована бути чи сепаратистами заповнена, коли туди приходять рашистські емісари, а на той час, в 90-му, 91-му, там сиділи його, ну, скажімо так, не друзі, але певні соратники. Він товаришував з Собчаком, він з Поповим, мером Москви, був в добрих відносинах, він був знайомий з Єльциним, Шахраєм, з іншими. Там були нормальні відносини, вони проти нього не робили би війни. Він мав можливість втримати Україну. Але я просто нагадаю один момент. Колись один з найвидатніших європейських політиків, Вацлав Гавел, зібрав колишніх дисидентів з різних посткомуністичних країн у себе в президентському палаці. І там він проводив, ну це така була ніби зустріч, і він, виступаючи, сказав фразу. От ми в 90-му, 91-му роках поприходили до влади. Режисери, критики літературні, там, мистецтвознавці, ще там хтось, письменники, поети. Ми абсолютно були не готові до управління своїми державами. Серед нас був тільки один, хто був ідеально готовий управляти країною. Він це показав. На нижчій посаді він це показав. Це В'ячеслав Чорновіл. Його єдиного з нас усіх не обрали президентом у своїй країні. Оце просто, щоб муляло нам всім, як Україна пішла не туди. А по справі В'ячеслава Чорновола, ну, на превеликий жаль, це буде важко, це буде трудно, це буде довго і це буде не в судовому процесі. Суд відновиться. Я думаю, що я ще колись доб'юся, судовий розгляд відновиться. Результату буде, на мій погляд, в суді досягнуто навряд чи якогось серйозного. Хіба що буде піддано сумніву всі ті попередні заяви про просто аварію і все. Наступне. Олександр Карін. Чи можете ви хоча б частково прокоментувати кричуще марнотратство пропущу слово, під час війни, в той час як люди донатять свої останні гроші на ЗСУ? Мова про закупівлю барабанів. Не тільки барабанів, господи. Зараз виділили гроші, там якісь мільйонні суми, знаєте на що? На кулінарне шоу на телеканалі «Рада». Воно пішло в систему Прозорро. Воно пішло, пішов тендер.
Виділені, от сьогодні побачив на Волині, там мій колега один з Волині родом, в його Ківерцях, на стадіон і доріжки бігові багато мільйонів гривень, мільйони гривень. Овочерізка за 600 з чимось тисяч гривень, нібито до бомбосховища. Крадені, неймовірні розкрадання на всьому, до чого торкається Міністерство оборони Резнікова. Як це пояснити? Знаєте, перше, що можна пояснити, там нема душі. Просто там нема душі. Кожна людина, а людей в цю владу підбирали, зокрема, за тою бездушністю, за тою нитістю душевною. Туди не брали людей, в яких є благородство. Туди брали людей, по яких бачили, що вони можуть бути мерзотниками. Їх брали для того, щоб красти. Вони йшли у владу для того, щоб красти. І війну вони розглядають не як період, коли треба зупинитися і зосередитися на тому, щоб рятувати країну. Вони війну розглядають з іншого погляду. Вони розглядають війну як особливу перспективу для себе. Чому? Тому що вони змогли під час війни нейтралізувати всі тендерні закупівлі, нейтралізувати до останнього часу Прозорро повністю, громадські ради, нейтралізувати громадський контроль, не допускати закордонний контроль, плюс вливалися гігантські гроші в Україну, плюс знищується те, що ви робили, крадучи гроші. Ви зробили дороги, дороги знищені, по них танки проїхали, по них рашисти розбомбили, підірвали мости. Все, ви все списали, вони раптом відчули. Це колосальний шанс. Ми від них відрізняємося десь на рівні якогось, знаєте, навіть внутрішньо глибинного, душевного. Нам не просто болить, ми сприймаємо війну як трагедію, в якій ми маємо викладатися всіми силами для України. Вони війну сприймають як для себе можливість на ній заробити. От це, власне, і все. Ну, а плюс просто ще є елементарні речі біографічні. От ми всі згадуємо про того керівника, призначеного особисто Зеленським, Деснянської райадміністрації, той, через якого загинули люди, той, який там... Так це ж він, по-моєму, барабани закупив, якщо я не помиляюсь, чи Дніпровська, чи Деснянська. Так от, в нього дуже елементарно, відкриваєте його біографію, а він, в нього російські скелети суцільні в шафі. Його міністр Януковича закордонних справ Кожара призначив на факт з нуля, з нічого, без жодного досвіду, на посаду, прирівнювану до посади посла, а потім заступником посла з економічних питань, а потім керівником, представником України в економічній раді СНД з нуля. Знаєте, такі призначення бувають тільки в одному випадку, якщо за цю людину, в ті часи було, коли при Януковичі, коли за них в нього попросили в Росії. Ми хочемо мати справу зі своїм там представником. Слухайте, людина російським бекграундом, Цю людину призначають на посаду під час війни. Про що ще можна говорити? Ті самі призначення по всіх інших. От зараз радника Арбузова готують на посаду і призначають, ну, від Шабуніна інформація, на посаду керівника АРМА, де десятки мільярдів коштів будуть проходити. Вже проходять. І десь зникають. От вам маєте, оце є історії. Спеціально іде відбір тих, хто готові красти. Ті, хто знає табличку ділення і будуть ділитися вкраденими грошима з тими, хто вище наверху. Тобто в них це завдання. Ми думаємо про якісь аморальні моменти, ще там щось, чому так відбувається? Та тому, що вони саме для цього йшли до влади. От, власне, найпростіша відповідь. Ну а плюс те, що ніхто не розслідує. Найстрашніші розкрадання, які зараз відбудуться, до них ніхто не береться. Якби американці керівницю Держаудиту не покликали на дуже серйозну розмову і дуже добре їй все не пояснили, що вони знають і як вони можуть реагувати, ми би зараз і цих не мали інформації, які от зараз виринають підтвердження, скажімо, тих самих яєць по 17. Тому насправді сподівання хіба що те, що якийсь момент нашим союзникам надокучить, і вони дуже жорстко вдарять. А Зеленський їх шантажує: я не буду опиратися ворогу, я здам Україну. Знаєте, я припускаю, що він так їх шантажує. Я не кажу, що це так. Але от він їм це каже, і вони опиняються просто в такій прострації. Вони поставили на перемогу України, а президент не хоче перемагати і каже: не вимагайте від мене корупції, от ви допомагаєте Україні перемогти, я вам дозволяю допомогти Україні тільки через те, що ви не лізете в мої власні справи. І як на це реагувати? От маємо ситуацію. Йдемо далі. Наша глядачка з ніком Клара Цеткін. Весело. Як можна запобігти узурпації влади зеленими <clears throat> знову не скотитися до бульборашистського устрою в Україні? Іноді просто охоплює розпач. Знаєте, я сьогоднішню нашу зустріч і почав з цього пункту. У мене теж є відчуття розпачу. У мене є теж відчуття вигоряння не тільки від армійських проблем і того, що там відбувається на фронті, а від того, що відбувається в Україні. І недавно один з серйозних дуже авторів, здається, американських, написав велику статтю «Україна має всі шанси перемогти в війні і програти в мирі». Ми маємо ще шанси програти і в війні, на превеликий жаль. Коли президент не хоче перемоги, говорить тільки про мир, ми маємо і тут такі шанси. Але найосновніша проблема в тому, що наша влада переконана, що це її місія стати, як Лукашенко чи Путін, вічними володарями. Вони вірять в свою якусь богообраність чи що. Ви пригадуєте прихід Зеленського, кінець епохи. Вони себе новою епохою сприймали. У них це якийсь шизофренічний момент, плюс можливість все красти, плюс впевненість, що якщо ти сильно закрутиш гайки, то в тебе вийде так, як в Путіна. Вони забуваються, в Україні є народ, в Росії є населення. Російське населення готове було ковтнути все, що завгодно. У нас теж є населення, але навіть наше населення збурюється і іноді стає. Ну, на початку, рік назад, коли почалося велике вторгнення, у нас населення не лишилося, у нас був суцільний народ. Зараз, на жаль, Устали від війни, відійшли, забули про війну, і в нас знову 2/3 населення, а не народу. Але в нас народ прокидається, коли доходить до збурення. Просто цього разу це може бути жорстокіше. Я не маю відповіді на ваше питання. Я би сказав як, якби я знав як, я би всіма силами ліз у політику. Я в минулий раз, відповідаючи, казав, я не в політиці, я поза нею, тому що є цілий ряд проблем, чому мені туди не можна йти, але у мене одна з відповідей – це те, я не знаю, що робити в цій ситуації. Я можу про це розказувати, я можу першим бути, а я став першим, хто зламав оцей вотум мовчання не на часі. Я був першим, хто почав розказувати про те, що чомусь розповіді про те, як Зеленського хотіли вбити рашисти, що це є повна брехня, тому що насправді він під особистим захистом всіх збройних там і незбройних сил Рашистської Федерації і тому подібне. Я дуже багато речей сказав першим, і зараз цей тренд пішов, і про це вже не бояться говорити, і в армії про це говорять, і в нас багато хто говорить, при тому, що мені це дуже сильно боком вилізло, але відповіді, що робити, я чесно кажу, у мене немає. Якби вона була, я би був політиком. А в мене її нема, тому я залишаюся політологом. От, власне кажучи, те, що я можу на це відповісти. Як запобігти узурпації? Перше, не мовчати. Ця влада електорально залежна. Коли вона чує, що про це йдеться, виносити інформацію поза нашу інформаційну бульбашку. В такому випадку ця влада дещо побоїться робити. Вона має боятися. Оце те, що треба зробити. Так, все, я вибачаюся. Ми виходимо до 30 хвилин, на яких ламається мій запис. У мене програма більше не дає. Далі буде продовження в наступному випуску.